Всім привіт! Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Сьогодні роздивимося зарядку Deca Mach двісті чотирнадцять від італійського виробника. Друзі, йде отакі упаковочні коробочки вона. Тут зразу провода з клемами плюс-мінус. І також підключення самого зарядного пристрою. Як ми бачимо, на шість вольт і також на дванадцять вольт. Запобіжник п'ятиамперний. Да, в наявності є запасний запобіжник також на п'ять ампер. Даний зарядний пристрій тільки для свинцево-кислотних акумуляторів, друзі. Так що при покупці звертайте увагу. Як бачимо, є шкала індикатора, акумуляторні батареї заряджаються від п'ятнадцяти ампер до шістдесяти ампер, друзі. От так тут і є от шкала, бачимо, від п'ятнадцяти до шістдесяти. Так що при покупці звертайте увагу, що вам потрібно заряджати, якщо вон показано і мотоцикли, і автомобілі, якщо комплектуються невеликою такою мощністю, то есть до шістдесяти ампер часов. Дана зарядочка повністю, друзі, автоматична. Тобто є защита. Наприклад, ви неправильно підключили плюс-мінус, або ще які-то там питання, все автоматично спрацює і повідомить, що ви що-то не те зробили. Отаку пропонуємо зарядочку. Вона невеличка, ну, також є ручка. Перевернемо, покажемо з цієї сторони. Також попереджають от від п'ятнадцяти до шістдесяти ампер часов. Також є керівництво з експлуатації на різних мовах.
Де ви більш подробно можете почитати, ви узнаєте, як користуватися даним зарядним пристроєм. Заходьте, друзі, на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ми ж при можливості стараємося йти на уступки. Друзі, всім мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Підскажем, поможем підібрати.